У Кривому Розі створили унікальну освітню можливість, яка змінює уявлення про професійну освіту. У Криворізькому професійному гірничо-технологічному ліцеї впроваджено короткострокові курси з мікрокваліфікації, які дозволяють усього за кілька днів здобути реальні, затребувані на ринку праці навички. Це шанси лише для молоді, але й для дорослого населення, ветеранів, внутрішньопереміщених осіб та всіх, хто хоче підвищити свою кваліфікацію або змінити фах.
Я проходив декілька курсів з мікрокваліфікацій. Це курси по зварюванню та курси по електротехніці. На курсах по зварюванню я був декілька разів. Я цікавився зі школи зварювальним процесом і тому вирішив піти на ці курси. Спочатку я тренувався в зварювальному симуляторі, потім перейшов до робочого місця. І зараз вже можу підготувати метал до зварювання, розпалити електрод, варити в нижньому положенні шва і оцінити якість шва. Також пробував працювати на плазморізі, який може швидко та точно вирізати деталі, які нам потрібні.
Навчання починається не в майстерні, а у віртуальному просторі. Сучасні технології дозволяють відпрацювати навички зварювання на тренажерах, без шкоди довкіллю, без втрат матеріалів і миттєвим автоматичним оцінюванням результатів.
Враховуючи те, що зараз відбувається реформа освіти і професійно-технічної освіти теж, ми працюємо в тому напрямку, щоб дати можливість здобувачам освіти і бажаючим отримувати ті ж часткові кваліфікації, ті ж часткові професії, але для того, щоб це виконувати якісно, необхідно вжити таких заходів, як цифрування нашої професії, тої, якої ми навчаємо. Для цього по грантам з-за кордону ми закупили таке обладнання, яке ви бачите на екрані, комп'ютерне і смарт-дошку, до цього є ще спеціальний пристрій, який цифрує сам процес зварювання.
Ще одна перевага – доступність. На навчання запрошують не тільки здобувачів ліцею, але й учнів шкіл, студентів коледжів, дорослих, які прагнуть отримати нову професію. Курси проходять у зручному графіку, а програми адаптуються до потреб роботодавців.
Саме споживачі освітніх послуг спочатку опановують цифрові технології, потім за допомогою доповненої реальності здобувають практичні навички на віртуальному тренажері і після цього переходять саме опанування практичними навичками в навчально-практичний цех по виготовленню готових виробів і набуття практичних навичок.
Програми з мікрокваліфікації тут побудовані на основі реальних потреб економіки нашого міста та держави в цілому. Наприклад, всього за 3-4 дні можна опанувати основу монтажу електрообладнання або здобути базові навички зварювання. Після завершення навчання кожен учасник отримує сертифікат, який засвідчує його нові професійні вміння. Для запису на курс звертайтеся за номер телефону, який ви бачите на своїх екранах. Анастасія Костенюк, Перший міський.